І так, друзі, всім привіт! Мене звати Роман, ви на каналі Підбору автомобілів. Сьогодні у нас середа, завтра базарний день. Приїхали на авторинок для того, щоб відзняти автівочки, які ви досить часто запитуєте в коментарях. Саме бензинові варіанти. Постоянно у нас дизеля-дизеля, бензинових варіантів досить мало. Тому сьогодні покажу вам чисто бензинові автівочки. Також відео буде поділене на дві частини. В першій частині відео я покажу вам автівки, які ми підібрали цієї неділі на Луцькому авторинку. А в другій частині ціни на бензинові авто. Всім гарного продуктивного дня. Підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі в підтримку даного каналу. Поїхали переглядати відео. Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 5 лютого, знаходимось на Луцькому авторинку. Неділя. Значить, перший автомобіль, який ми сьогодні знайшли. Шукали Фабію, а знайшли Шкоду Румстер. Автівочка у нас на українській реєстрації, має 1,6 бензиновий двигун. В комплектації Скаут. Трішки вище, ніж простий Румстер. Так, маємо лінзовану оптику, українську реєстрацію. Автівочка по кругу без жодного підкрасу. У нас тільки замінене лобове скло на оригінал. У нас досить непогана комплектація. 260 тисяч пробіг. Перевірений. Так, у нас оригінальне шкіряне кермо. Круїз-контроля, на жаль, немає, але ми маємо газ встановлений, підігріви передніх сидінь, вихід на AUX, датчик контроля в шинах і двохзонний клімат, точніше, однозонний клімат-контроль. Автівочка у нас 7-го року і придбали її за $5450 з комплектом нової літньої гуми. Без жодного підкрасу, вся в рідній фарбі, є фаркоп і буде направлятись в місто Кропивницький. Власник скаже пару слів.
Алло. Все пушка.
Все, завжди, будь ласка.
Алло, алло.
Вже другий раз люди звертаються, да?
Дякую, да, вже раз. Рекомендуємо. Якщо другий раз вернувся, значить <laughs> це значить.
Так, значить, оформили договір купівлі-продажу, перевірили документи і замовник скаже пару слів.
Люди мега задоволені, Ромчик тема. <laughs>
Все, завжди, будь ласка. Хай машинка довго служить і приносить тільки задоволення.
Хоп, пісня.
Дякую.
Друга автівочка, яку ми знайшли. У нас Opel Astra H. Авто 2009 року, 1,6 бензиновий двигун. Автомобіль має один косметичний підкрас кришки багажника, без шпаклівки до 200 мікрон. 180, 170. Гума в нас, значить, зимова. 21 рік, 32 неділя. На простих залізних дисках. Оптика оригінал, силова конструкція оригінал. Так, у нас там трішки по нижній частині двигуна масло. Потрібно поміняти прокладку поддона. Маємо шкіряні комбіновані сидіння. Сидіння в нас не перешиті. В оригінальному стані чорна панель. Наше шкіряне мультикермо 240, немає 242 тисячі рідного пробіга. Німеччина, є TÜV. Механічна п'ятиступка. Стан авто досить непоганий. Один косметичний підкрас, вихід на AUX, кондиціонер. Так, у нас підкрас кришки багажника без шпаклівки, в принципі, все. Є шторка, є сітка, є докатка. Автівка 2009 року і власник новий скаже пару слів.
Дякую за те, що Рома допоміг підібрати машину. Підписуйтесь на канал Романа.
Супер, дякую.
Дякую, дякую.
Все, завжди, будь ласка. Так, перший екземпляр у нас Volkswagen Golf Plus. Автомобіль пригнаний з Германії, має передні, задні парктроники. У нас хороша зимова гума шипована на легкосплавних дисках. Що ми маємо? 9 рік, 1,4 бензиновий двигун, TSI двигун турбовий, 188 тисяч пробіг і ціна 7700 доларів. Є сервісна книжка, автомобіль з Германії. У нас шкіряне кермо, маленька мультимедіа, клімат двохзонний і підігріви передніх сидінь. 4 склопідіймача. У нас хетчбек, п'ятий гольф, 5 плюс. 7700, 1,4, 9 рік. Йдемо далі. Так, тут у нас Ford Focus. 11 рік, 1,6 бензиновий двигун, 92 кВт. Пробіг 192 тисячі оригінал. Нам так заявляє продавець. Автомобіль з Німеччини плюс сертифікат. І ціна 7990.
Так, візуально симпатичний автомобіль, класний такий колір, гума зимова, пес кокос, тікай! Гума зимова, легкосплавні диски, тормозні диски у нас нові, автомобіль недавно проходив технічне обслуговування. Пройдемось по комплектації. Так, маємо шкіряне мультикермо, вже трішки перешите, кондиціонер, п'ятиступка механічна, маленький дисплейчик у нас є і підігріви передніх сидінь. 11 рік, 1,6 бензиновий двигун, 8 тисяч ціна на старті, авто вже з сертифікатом. Так, Renault Kangoo. У нас 1,6 газ бензин, 7 рік, 167 тисяч пробіг. Знову ж таки, пробіг оригінал, нам заявляє продавець. Так само все аналогічно попередньому автомобілі, з Німеччини сертифікат. Так, ціна 5100. Гума у нас зимова на простих залізних дисках під ковпаки. На жаль, тормозних дисків ми не бачимо. Комплектація у нас сама простенька. Передні склопідйомники, кондиціонер, напевно. Також є механічна п'ятиступка. Кермо оригінальне, поліуретанове. 5100, 1,6 газ бензин, 7 рік. Шкода Румстер. Так, автівочка в нас на зимовій гумі. Це нас не може не радувати. Знову ж таки, прості залізні диски під ковпаки. У нас 9 рік, 1,4 бензиновий двигун і ціна 5650. Що у нас по комплектації? По комплектації ми маємо кондиціонер, підігріви передніх сидінь, вихід на АУКС, механічна п'ятиступка. І кермо у нас просте. Було колись, можливо, шкіряне, зараз уже перешите. 5650, 9 рік, 1,4 бензиновий двигун. Непогані автівочки, люблять їх таксісти. Проста і надійна. 5650, 9 рік, 1,4 бензиновий двигун. Так, наступний пацієнт у нас Ford Fusion. Автівочка 2007 року випуску, має 1,4 бензиновий двигун. Пробіг у нас 240 тисяч кілометрів. І ціна 4700 доларів. У нас оригінальне лобове скло 7 року з підігрівом. Так, що у нас по гумі? Гума у нас зимова. Ой, прийшов тут, тікай. Зимова гума. Диски такі мають трішки вироботку, але на оригінальних легкосплавних дисках. Так, що у нас по комплектації? Просте поліуретанове кермо, п'ятиступочка і кондиціонер. Стандартна комплектація, нічого нового ви тут не знайдете. Проста, надійна і бюджетна машинка. Ходімо далі.
Dacia Logan. Автівочка у нас на українській реєстрації, економимо як мінімум $150 на сертифікат і постановку на облік. Гума в нас зимова. Залізні прості диски під ковпаки. Так, автівочка у нас 2009 року, має 1,4 бензиновий двигун і ціна 4950. У нас оригінальне лобове скло. Комплектація в нас тут сама простенька, передні склопідіймачі, механічна п'ятиступка. І просте поліуретанове кермо. Також проста надійна автівка, полюбляють її всі таксисти. І так, Astra H чи Astra H, кому як зручно, так і кажуть. Так, у нас лобове скло оригінал, уже третій автомобіль з оригінальним лобовим склом. Так, у нас рік випуска сьомий, але модельний, напевно, шостий. Ну, знову ж таки, потрібно перевіряти. У нас є сервісна книжка. У нас ціна 5200, сьомий рік, 300, ой, точніше, 237 тисяч пробіг. Але це не точно. Так, стан у нас ідеальний, автомобіль пригнаний з Германії. Так, що ми тут маємо? Оптика у нас проста, передніх парктронів нема, гума в нас літня. Як би так, на простих залізних дисках. Зараз подивимося, що у нас по комплектації. Є в нас датчик світла, я бачу, є круїз-контроль, шкіряне мультикермо оригінальне і механічна п'ятиступка. Датчик світла, непогана комплектація. 5200, 7 рік, 1,6 бензиновий двигун. Напоминаю, сьогодні дивимося тільки бензинові варіанти. По дізелям сьогодні не ходимо. То в коментарях часто пишуть нам, що це за луцький авторинок, чому тут одні дизеля. Тому сьогодні трішки дивимося бензинові варіанти. Йдемо далі. Шкода Фабія. Автівочка в нас 2005 рік, 1,4 бензиновий двигун. І має всього 140 тисяч пробігу. В нас є тюф. Так, 21 рік і пробіг в нас 136 тисяч. І ціна 4600 доларів. Є сервісна книжка, состояние ідеал, два комплекта коліс. Також тюф. Знову ж таки, два комплекта гуми, але зараз вона на літній гумі і на легкосплавних дисках. Так, що у нас по комплектації? Автомобіль недавно проходив хімчистку, вікна трішки запотівші. Бачу кондиціонер, бачу механічну п'ятиступку, більше нічого не видно. Opel Zafira 1,8 бензиновий топовий надійний двигун. Автомобіль на лінзованій оптиці, має передні і задні парктроники, зимову гуму. Диск у нас залізний диск під ковпаки. Так, у нас 11 рік. Комплектація Cosmo, 8100 ціна на старті, 179 тисяч пробіг. І 1,8, один із самих надійних двигунів на В даних автівках. Пройдемося по комплектації. На 4 склопідіймача, оригінальне шкіряне мультикермо. Так, кнопочки у нас стан класний, є круїз-контроль, датчик світла, датчик дождю. Механічна п'ятиступка, чорна панель у нас, підігріви передніх сидінь. І ось такі шкіряні вставки під сидіння у нас. Сидіння в класному доглянутому стані, панорами у нас немає. Стан досить непоганий. Педальки у нас навіть оригінальні, не міняні накладочки. Але ціна 8100, 11 рік і 1,8 бензиновий двигун. Так, алло, алло, це не Меган. Це не Меган, давай. <laughs> Це у нас Chevrolet Nubira. Аналог нашого Chevrolet Lacetti. У нас універсал 1,8 бензиновий хороший двигун. Але п'ятий рік і 248 тисяч пробіг. Якщо тут рідний пробіг, то це, в принципі, пушка. Автомобіль на газу і ціна 4850. Гума у нас зимова, прості залізні диски, ковпаки. Так, кермо у нас шкіряне, комплектація непогана. Маємо такий китайську якусь навігацію, клімат, механічну п'ятиступку. Але кермо таке трішки підгризане. 4850, п'ятий рік, 1,8 бензиновий двигун в універсалі. Плюс встановлений газ. Потрібно дивитись більш детально такі автомобілі, тому що вони по Європі 80% працювали в таксі. І так, куди ж без баварських автомобілів? У нас BMW 318 на українській реєстрації. Передні, задні парктроники. У нас легкосплавні диски. Так, тормозні диски. Стан непоганий, гума зимова. Трішки лисовата, але, слава Богу, зимова. Так, у нас восьмий рік, 2-літровий бензин, 253 тисячі пробіг. 200, да, 200. І ціна 7 тисяч доларів на старті. Так, по комплектації. У нас шестиступка, підігріви передніх сидінь, клімат двохзонний, шкіряне кермо, круїз-контроль. В принципі, все стандартно. Нічого нового, універсал, датчик світла, датчик дождя. 7 тисяч, восьмий рік, 2-літровий бензин. BMW 318. На українській реєстрації. Ходімо далі. Nissan Qashqai. Автомобіль на транзитних номерах. Має зимову, в принципі, свіженьку гуму. Я б сказав, майже нова. Так, рік у нас, але майже нова, 15-го року. 31 тиждень, 15 рік. Але стан непоганий. Резина, сама гума м'ягенька, диск тормозний тут 3 мм зносу на легкосплавних дисках. У нас 9 рік, це в нас дорестайлінговий варіант, 1,6 бензиновий простий атмосферний двигун. Так, що тут у нас? Ціна 7550. Таких візуально пошкоджень по автівочці немає. У нас В принципі, все гарно. По комплектації у нас датчик світла, датчик дождя, підігріви передніх сидінь, панорами нема. Клімат двохзонний є, п'ятиступочка. Та, в принципі, все. 400 підіймача, сидіння в досить доглянутому стані. 7550, 9 рік, 1,6 бензин. Ходімо далі. Так, тут у нас Kia Sportage. Двохлітровий бензиновий двигун, 7 рік. Не фарбована, свіжо пригнана. 150 тисяч пробіг, ціна 7800 плюс торг. Так, що ми маємо по гумі? По гумі ми маємо, трішки потрібно зробити розвал сходження, під'їдає резину з цієї сторони. Легкосплавні диски і тормозні диски в нас вже мають легеньку вироботку. Дізда. По комплектації у нас оригінальне шкіряне кермо, кондиціонер, механічна п'ятиступка. 7800, сьомий рік, 150 тисяч пробіг, авто не фарбоване. Ходімо далі. Також такий маленький сімейний автомобіль для міських поїздок. У нас Volkswagen Golf п'яте покоління, хетчбек. Автомобіль 2006 року, має 1,6 бензиновий двигун, плюс встановлено газ. Ціна 5399. У нас це п'ятий гольф, гума зимова, легкосплавні диски, тормозні диски. Стан непоганий, але видно, що вони трішки староваті. Так, що у нас по салону? У нас двохзонний клімат-контроль, механічна п'ятиступка і шкіряне кермо. Кермо вже трішки оновили, перешили, але, можливо, це і добре. Можливо, був простий поліуретановий руль. Ресурс даних рулів там до 100 тисяч і він старається наглухо. У нас 5399, 1,6 газ бензин, 6 рік. І так, сьогодні день таких п'ятих гольфів. Значить, у нас два штучки. Перший у нас чорний гольф, 2005 рік, 1,4 бензин, простий атмосферний, 55 кВт. Ціна 5200, 238 тисяч пробіг, є кондиціонер. І поруч у нас ще один. Не будемо так дивитись по комплектаціях, просто плюс-мінус покажу вам ціни. Тут у нас четвертий рік, 1,4 бензин, ціна 5250. Шкода Octavia A5. Автівочка на лінзованій оптиці, на спортивній отакій от гумі, літній, лисі. У нас легкосплавні оригінальні диски, тормозний диск також оригінальний, не мінявся вже досить давно. Автівочка 2009 рік, пригнана з Швейцарії. 1,8 бензиновий двигун, 180 тисяч пробіг, без підкрасів, ціна 7850. Так, у нас універсальчик. Візуально стан непоганий, по комплектації у нас повний привід, механічна шестиступка, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, шкіряне оригінальне мультикермо. 7850, 9 рік, 1,8 бензиновий двигун. Автівочка в нас на повному приводі. Йдемо далі.
І так, у нас Volkswagen Jetta. Автомобіль на одеських номерах, має лінзовану оптику. Гума в нас всесезонка. Диски такі трішки мають бордюрну хворобу. Диски тормозні, вироботка тут. Так, 6450 ціна, 1,6, газ, бензин, простий атмосферний двигун. В нас седан. По комплектації у нас. Так, просте поліуретанове кермо, механічна п'ятиступка, клімат, підігріви передніх сидінь. І оригінальна мультимедіа в нас. 6450, 7 рік, 1,6 бензиновий двигун. Також встановлений газ. Так, тут у нас Suzuki Swift, така маленька жіноча машинка на автоматі, 2008 рік, 1,5 бензиновий двигун, 74 кВт, 209 тисяч пробігу. Ціна 6500 плюс торг. Так, у нас гума зимова, прості залізні диски. Пройдемось по комплектації. Так, маємо оригінальне шкіряне мультикермо, простий автомат гідротрансформатор і кондиціонер. 6500, 8 рік, 1,5 бензиновий двигун. І так, сьогодні день Volkswagenів. У нас ще один Volkswagen Golf, п'яте покоління, плюсовий, трішки більший за простий п'ятий. В нас двигун не пойми який, бо не вказано, але газ-бензин, простий атмосферний. Ціна 6900 і комплектація Gold. Не досить велика кількість цих автомобілів в такій комплектації була випущена. У нас він на транзитних номерах. Літня лисовата трішки гума така спортивна на простих залізних дисках. У нас є якась там сервісна книжка. Що у нас по комплектації? Так, у нас оригінальні сидіння, куліса оригінальна механічна, п'ятиступка коробка, двохзонний клімат і підігрів передніх сидінь. Кермо у нас оригінальне, по всіх елементах жовта стрічка. Класний гольф. У мене також був колись такий автомобільчик з 1,4 двигуном. Накатав я на ньому немаленьку кількість кілометрів. Автомобілем був задоволений. Розхід на двигуні 1,4, там плюс-мінус 5-5,2 літра. Так що досить непоганий варіант, але на цих автомобілях потрібно більш детальніше перевіряти лакофарбове покриття. Трішки в них тут слабеньке, арки, пороги, низ дверей з внутрішньої сторони. Ось тут у нас вже є такі маленькі тут здуття по фарбі.
Ось тут можна подивитися. Але це їхня боля. Ходімо далі. І так, попався нам Сіатік. Сіат Леон. Гума в нас. Стан шикарний, гума нова. Рік, мабуть, 21-22. Але року резини в нас не видно, можливо, з внутрішньої сторони. Але протектор шикарний. Так, тормозні диски, видно, що автомобіль десь трішки стояв. Легкосплавні диски, стан класний, недавно фарбовані. Так, що ми маємо? Маємо 9 рік, 1,8 бензиновий двигун, 6750 ціна на старті. У нас хетчбек, візуально в непоганому стані. По комплектації ми маємо датчик світла, датчик дождю, датчик давлення в шинах, шкіряне мультикермо, клімат і механічна п'ятиступка. 6750, 9 рік, 1,8 бензиновий двигун. Пробіг 176 тисяч. Автівочка вже на українській реєстрації. Друзі, дякую всім за перегляд. Познайомив вас сьогодні з нашим новим технічним експертом. Експерта звати Меган. Поганяло, клічка, погрімуха, як хочете, так і говоріть. <laughs> Фахівець спеціалізується у нас по підбору французького автопрому, ваших любимих автівочок, а саме Renault Меганів. І погрімуха в нього так само Меган. Тож, друзі, <laughs> підписуємось на канал, ставимо лайки. І до нових зустрічей. Всім па-па!